Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам розуміти власні емоції, помічати, що відчувають інші, і що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію Іззі та пустотливий сюрприз про те, що не всі наші жарти інші сприймають так, як ми очікуємо. А сьогодні на нас чекає нова історія від веселих друзів про те, як добре співпрацювати з іншими та як чудово вирішувати проблеми разом. Влаштовуйтеся зручніше, слухайте уважно. Історія називається «Семмі та Фризбі». Реггі та Семмі вирішили спробувати нову гру. Вони гратимуть із фризбі. Намагайся не кидати диск надто високо чи низько, порадив Семмі. Реггі зосередився і кинув фризбі так, що Семмі міг його зловити. Тепер твоя черга, вигукнув Реггі. Семмі, який був досить високим, намагався кинути диск так, щоб Реггі міг його зловити. Ого, доволі високо! Як добре, що я вмію стрибати, впевнено зауважив Реггі. Захопившись грою, Реггі захотів побачити, наскільки високо може стрибнути Семмі. Він зібрався з силами та дуже сильно кинув фризбі. Ану, спробуй зловити тепер. Але диск полетів занадто високо і застряг між гілками дерева. О, ні! Я кинув занадто високо, вибач, Семмі. Семмі поглянув на високе дерево і замислився. Чи зможуть вони дістати звідти фризбі? Не переймайся, я спробую його дістати, сказав Семмі, готуючись до стрибка. Після декількох спроб Семмі зрозумів, що він не зможе дістати фризбі. Як би високо я не підстрибував, я не можу до нього дістати, зітхнувши, сказав Семмі. Реггі підійшов, щоб допомогти. А в Семмі з'явилася ідея.
Слухай, Регі, якщо ти станеш мені на спину, ми точно дістанемо диск разом. Регі подумав, що це гарна ідея, хоча йому було страшно балансувати так високо над землею. Довірся мені, я стоятиму так, щоб ти не впав, запевнив Семмі. Дякую, мені потрібно дотягнутися ще трішки, сказав Регі, і йому нарешті вдалося скинути фризбі з дерева. Ура! Ми зробили це! Радісно вигукнули Регі та Семмі. Регі дуже хотів продовжити гру, але раптом диск почав рухатися, ніби хотів, щоб Регі наздогнав його. Як це? Фризбі ожив? Чи мені це вижається? Розгублено запитав Регі. Коли Регі намагався зловити диск, він опинився під Семмі, а потім почав рухатися довкола нього. Що відбувається? Здивовано запитав Регі. І ось друзі побачили, як краб виліз із піску, тримаючи фризбі над головою. Привіт! Хочеш пограти разом із нами? Запитали друзі, сміючись із витівок краба. Краб вважає, що жарти – це дуже весело, але не завжди доцільно використовує їх. Мені пощастило, що Регі та Семмі не ображаються на мене за мої жарти, подумав краб. Та-да! Вигукнув краб, обертаючи фризбі. Семмі подобається вирішувати проблеми разом із друзями, позаяк можна використати сильні сторони кожного. Важливо довіряти одне одному, коли ми працюємо разом, і вірити, що все обов'язково вдасться, подумав Семмі. Ми змогли продовжити грати у фризбі завдяки тому, що Регі вистачило сміливості стати мені на спину та дістати диск із дерева. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки.
Регі та Семмі сміливо й охоче спробували те, чого раніше ніколи не робили. Які емоції ви відчуваєте перед тим, як спробувати щось нове? Регі закинув диск на дерево. Що, на вашу думку, відчув Регі? На мою думку, він почувався винним в тому, що сталося. Семмі міг би образитися на друга, проте натомість вирішив виправити ситуацію. Як вони співпрацювали? Ні Регі, ні Семмі поодинці не могли дістати фризбі, тому Семмі придумав, що Регі може стати йому на спину. Придумайте, як ще друзі могли б дістати диск із дерева? Чи були ви роздратовані чи ображені на друга, який припустився помилки під час гри? Як, на вашу думку, почувався ваш друг? Краб пожартував над друзями. А що ви відчуваєте, коли хтось жартує над вами? Регі та Семмі засміялися над витівками краба. А якою могла би бути інша реакція на жарт? Поділіться своїми думками. Фрізбі – гарна розвага у теплу пору року. А взимку чим можна розважитися? Пропоную зліпити сани веселим друзям для зимових розваг. Сани – це возик без коліс, який зазвичай має полози. Шматок пластиліну розміром з горіх поділяю навпіл. З однієї частини розкачую стовпчик і поділяю його на дві частини. Загинаю з одного боку кінці. Вийшли полоззя саней. Другу частину пластиліну розкачую у довгий стовпчик і поділяю на три частини. Сплющую кожну і прикріплюю упоперек полозів. Це сидіння саней. Розкачала шматок пластиліну у пластину і надала заокругленої форми з одного краю. Це спинка саней. Треба прикрасити спинку будь-яким візерунком. Я обрала візерунок сніжинка. Притискаю спинку до саней. Додаю підлокітники по боках для безпеки. Ось такі санки у мене вийшли. Веселі друзі добре розважаться. Чекатиму світлини ваших саней. До зустрічі!